Потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівно прасу для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежна від грошей, помоційне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Мать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти, погулять Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Хто наступний? Культу сили та грошей Стоп, Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жити Суботек, Салкого Не кадонні коти Кожний день пожирає дітей, України, я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих Українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І Що ми дістали? Гроше народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Так не можна жити тільки разом з Божим все сміттям